Загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто. Їжачок на неї схожий, на ній листя не знайдеш, як красуня струнка, а на Новий рік важлива.